Тепер практична порада, як справитися з емоційним голодом або німиною. Якщо ви відповіли, що краса, естетика – це ментальний та духовний рівень, тоді вам це допоможе. Для цього вам потрібно робити просту вправу. Вам потрібно згадувати з життя, з минулого. Перше, те, що для вас дійсно реально, але це має бути красиве. Друге, те, де ви відчували справжні приємні емоції, як ви по відношенню до чогось, так і ви відчували чиїсь приємні емоції по відношенню до вас або до чогось вашого. І обов'язково третє, це те, коли ви приємно спілкувалися, або з вами приємно спілкувалися, або щось таке сприймали дуже приємне вам приємне. Тому що сприйняття – це теж спілкування. І ви при цьому якби перебираєте, ви туди озирнулися в той погріб, те своє сховище, і ви ігноруєте погане. Це як ви перебираєте картоплю, не знаю, помідорчики чи бананчики. Ви розумієте, що вам нічого нового поки що не привезуть, вам треба тут знайти ті хороші банани, помідори, картоплю. І ви просто ігноруєте погане, відкидаєте їх і знов вперто шукаєте хороші. Повірте, вони там є. Просто повірте і знайдіть. Робити це хоча б 15 хвилин в день, зручний для вас час, коли ви відпочивші та виспані. На, ще хорошо поївші. І, саме головне, вам не заважають. 15 хвилин в день. Сіли, створили собі місце затишне і час і зробили. Подивіться, хоча б 10 днів. Цікаво, у вас появиться меню приємних емоцій. Перевірте.